У Христинівському суді досі чекають на свідків. Геннадій Добровольський, директор підприємства «Укртрансдизель», який є підсудним у кримінальному провадженні, чекає на них вже не перший рік. На минулому судовому засіданні прокурор наголошувала на примусовому доставленні свідків до залу суду. Та ситуація не змінилась, їх досі немає.
Ми два з половиною роки не можемо доставити одних тих самих свідків, котрі якоби вчинили кримінальний злочин.
Ну, було б непогано, якби.
І прокуратура про це якоби знає, хоча вона це сама безпосередньо заявила. І на сьогоднішній день ми робимо вигляд, що, що ніхто нічого не знає.
Судячи з того, що ми тут почули і побачили, справа навмисно затягується, свідки постійно не приводяться до суду, уже навіть примусовий привід відкладається знову на наступний термін, незрозуміло на який. З цього вбачається, що суд затягує справу навмисно для того, щоб видоювати дане підприємство, вже його обезкровлювати, так скажемо.
Сам Геннадій вже втомився від обіцянок про привід свідків, адже вже не перший рік він з'являється на кожне судове засідання. Та відповідь одна – свідків доставити до залу суду не вдалося.
Прокуратура не, не може, не хоче і не бажає доставити в, до суду. От, і на сьогоднішній день, даже на, навіть коли була зміна прокурора, прокурор, ви бачили самі це, являється непідготовлений до справи. І е, на ті звернення, які я на сьогоднішній день заявляв в судовому засіданні, навіть суддя не міг пояснити, до кого можна ще звертатися.
На судовому засіданні була присутня також правозахисна група від Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького».
Суддя на клопотання захисника Добровольського про порядок визначення досліду доказів по матеріалам справи не задовільнив клопотання, хоча мав таке, він навіть його і не прийняв фактично, оскільки обмежився, що він вже переносить суд. Це теж порушення права на захист.
Суд знову було ухвалено перенести. Чи будуть свідки наступного разу?
Заявляли, він говорив про те, що він